Тарас Цимбалюк вперше зізнався, чому вони зі Світланою Готочкіною розійшлися. Актор, який зараз є героєм нового сезону шоу «Холостяк», якраз під час проєкту розповів про свої минулі стосунки. А як відомо, він зустрічався з бізнесвумен Світланою Готочкіною, і вони були разом близько двох років. Та буквально наприкінці минулого року з'явилися чутки, що вони розійшлися. І хоч пара це ніяк не коментувала, все стало на свої місця, коли Тараса Цимбалюка оголосили новим героєм шоу «Холостяк». Ну а зараз актор розвіяв чутки про себе. Він зазначив, що навколо його особистого життя постійно ширяться плітки і йому завжди приписують романи. Однак він каже, що насправді не такий спокусник, як дехто вважає, і у нього немає якогось конвеєра з дівчат. Серйозних стосунків у нього багато не було, і між ними були паузи. Коментуючи свої стосунки зі Світланою Готочкіною, Тарас Цимбалюк пригадав, що їхня історія почалася на відстані. Спершу вони місяць спілкувалися онлайн, а потім зустрілися у Києві, відчули взаємну гармонію і пішли далі разом. Світлана на той момент займалася розвитком власного бізнесу у Польщі, і через постійні поїздки і відрядження вони іноді могли довго не бачитися. І врешті, замість того, щоб вирішувати побутові проблеми за столом, все відбувалося у смс-ках і дзвінках. До того ж, як каже Тарас Цимбалюк, у нього були постійно зйомки, і кохана тоді не розуміла, як це бути тиждень на знімальному майданчику. Актор каже, що під час зйомок ти віддаєш дуже багато енергії, і коли приїжджаєш додому, то просто не вистачає сил ні на що. У результаті, як він пригадав, перед новим дві тисячі двадцять п'ятим роком вони зі Світланою Готочкіною дуже посварилися, і на цьому їхня історія завершилася.